Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас вже 2 люте, 17:09. Давайте подивимось, що чекає Запоріжжя на цю добу, на ці 24 години від цього часу. В плані ударів ракетами, дронами. Як воно буде, що воно буде, які будуть наслідки, що ми будемо мати з цього. Ну, в цілому ми будемо мати все нормально, але трошки, бачите, криски наприкінці впали. Ну, будуть ракети, будуть, може, і шахеди, але успіх нам падає. Давайте подивимося сигніфікатори, що нам прилетить сьогодні чи не прилетить. Будемо вже знати. Будь ласка, карти, покажіть нам сигніфікатори для Запоріжжя на ці 24 години, що будуть попереду. Сигніфікатор для ракет. Що це буде для нас? Що ми будемо з цього мати? Чим то все скінчиться? Буде все нормально, ми будемо мати своє захистити, як кажуть, знаєте. Ось, то, що буде по дронам. Дрони можуть бути, бо башня випала, але тут гарні новини, щось таке буде новеньке, несерйозне, і ми з ним справимося з цим. Ну і що у нас буде по С-300? Що то буде для нас? В принципі, всі карти впали гарні. Тут якісь зміни, хлопці, мабуть, вибили ці С-300 подалі від Запоріжжя. Ну, як я розумію, тут буде все хорошо. Давайте спитаємо, як спрацюють ППО наші і який буде результат їхньої роботи по Запоріжжю. Яка гарна карта. Успішно спрацюють, сила. Сила має силу, як кажуть, бачите, але тут змійка воно випала, що вона хоче? О, сидять. Результат який буде? Більш-менш нормальний, але оці суки, вони щось передають все ж таки там. Передають і будуть мати, ну, те щось вони все ж таки радість будуть мати. Що будуть мати з цього росіяни? Успіх.
Так, ну добре. Чи будуть у нас втрати людей за ці 24 години, що попереду від цього часу, від ракет, дронів? Покажіть нам то, що будуть у нас фатальні випадки смерті людей. Буде неясна ситуація, а так, в принципі, вроді і нічого, вроді як більш-менш, ну, коса впала рішення, так, ну. Я скажу так, коса ця, вона, тут неясна ситуація, але потім вона роз'ясниться, коса зробить своє діло, зріже то все, але по життю людей, в принципі, нічого не загрожує, карти всі нормальні. Це рішення, і воно очікуване, воно нам на користь буде йти, це рішення. Карти тут позитивні, тут буде робити друг, буде робити якісь речі, тому підтримка, вірність і до кращого. Тобто карти більш-менш, коса не завжди погана, між якими картами вона лежить. Чи будуть руйнування домівок на ці 24 години по місту Запоріжжю? Давайте подивимося від ракет, дронів. Чи будуть руйнування? Ну, по тучам трошки неясно. Якесь буде событие. Тут падає клевер, треба відкривати яке событие. Ну, не дуже воно буде таке нам спокійне, скажімо так. Бачите, йде трансформація, зміна. Але вона буде йти на гарне. Бачите, сонце, хлопці щось будуть міняти, щось будуть робити. Але це буде не так, знаєте, легко і швидко. Трансформація — це не дуже швидко. Так, ну я хочу сказати, що я не бачу тут руйнувань будинків, бо трансформація йде на краще. Просто роботи треба багато зробити, щоб так воно сталося. Ну, ППО будуть працювати, ведмедь випав, буде працювати. Це успішна чоловіча енергетика, сила, успішність по-любому. Так що, хоч там і змії, і криси випали наприкінці, то що ми чим закінчиться. Ну, але ж будемо мати. Так, промислові об'єкти давайте. Ні, давайте спочатку будинки ми подивилися, давайте я гляну приватний сектор ще по місту Запоріжжю. Чи будуть руйнування?
Бачите, башня все ж таки випадає, йде трансформація. Хоча башня лежить між ліліями і тут. Але тут сад. Дивіться, розумієте, у вас люди там на частному секторі є люди, які займаються. Ну, я от на змію поклала тут клевер. І тут непогані карти. Що це за башня? Зміни йдуть. Ну, тут гарні карти падають. Я не бачу, щоб тут були руйнування. Башня — це ж не завжди руйнування. Ні, я не бачу. По будинкам я не бачу. Давайте глянемо по промисловим об'єктам міста Запоріжжя в цілому, чи будуть якісь проблеми, руйнування від ударів ракетами, дронами на ці 24 години, які будуть попереду Запоріжжя. Промислові об'єкти. Ні. Ситуація буде більш-менш стабільна, буде якесь рішення відрізання, але воно пройде успішно, то, скоріш всього, що обріжуть якусь, да, і новини будуть гарні, якусь, все ж таки буде там якась така історія, і ось, пожалуйста, і башня, але воно пройде успішно. Будуть відбивати вони там. Будуть відбивати. Хоча я так багато карт накидала, люди, воно ще може перейти на слідущу добу. Дуже багато карт кинула. Обично там, ну, 6-7 тут більш кинула. То вже пішло, мені кажеться, на інший час уже. Так, ну і давайте подивимося, яка ситуація у нас буде. Я хочу в цьому подивитися відео. А, мости ми не подивилися ще. Мости, хотіла кое-що сказати. Ладно, мости, мости. Так, по Запоріжжю. Яка буде обстановка з мостами на ці 24 години? Новий мост. Дніпрогес. Преображенський. Ну, всі мости більш-менш нормально. Тут якась, звісно, йде, тут така напружена така ситуація. Але ось оцей Преображенський, тут іде трансформація на проблеми, але вони не серйозні. По дитині вони не будуть серйозні і вони закінчаться успіхом. Так, вокзали, залізничні вокзали.
Залізничні вокзали. Давайте подивимось також на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів. Чи буде якась загроза залізничним вокзалам? Я зразу всі виклала, все тут буде нормально, ніяких тут проблем по вокзалам залізничним не буде. Всі три вокзали нормально будуть функціонувати. Так, і давайте подивимось торгівлю, закриту, відкриту. Давайте спочатку відкриту по місту Запоріжжю. Чи будуть загрози? Бачите, і башня випала, і змія. Це відкрита торговля. Тут є такі, знаєте, особливості, але ситуація все ж таки вона буде стабільна. Тут просто показує багато людей, які, може, щось і хотять, але вони нічого не зроблять. Так, і закриті об'єкти торгівельні, магазини, супермаркети, торгові центри, все таке інше. Яка буде ситуація на ці 24 години в плані ударів? Теж проблемки, бачите, насуваються, і змія теж присутствує. В багатьох сьогодні, в багатьох присутствує змія, але вона якось не асоціюється іменно з чимось поганим. От гора буде якась тут рішення, але воно буде по кораблю на краще. І іде таке, ага, ну, я можу сказати так, так, люди, можуть бути якісь події, але вони закінчаться для нас благополучно. Як кажуть, малим хрестом, малими, малими такими втратами. Так, я в цьому розкладі також подивлюся інфраструктуру. Я сьогодні не роблю на правий лівий берег, бо видно, що вроді як все буде нормально. Так, давайте подивимося інфраструктуру для міста Запоріжжя, що буде на ці 24 години: вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. З транспортом можу зразу прибрати, все буде добре. З інтернетом також. З газом також.
Вода буде. З зв'язком будуть якісь проблеми, але вони налагодяться. Але бачите, такі вони собі будуть з пльотками. Так, і що у нас? Електрика. Тут дуже багато випало карт, якась буде ситуація. Вона вроді як несерйозна, вроді як вона і, знаєте, ось буде вона змінюватися, вроді як на легку, потім опять, в общем, зміни йдуть. Коротше, по електриці будуть проблемки там у нас будуть. І по опаленню також будуть проблеми, але вони не у всіх, по-перше, будуть. По-друге, вони не однакові будуть. І буде якась така ситуація, що все ж таки вони налагодять, якось об'єднають цю систему і стабілізують її. Але ось електрика і опалення, якось воно тут показало. По якому берегу це буде, не знаю. Чи на обох берегах, чи на лівий, чи на правий. Я можу зараз продивитися, покажіть мені карти. Правий берег опалення, лівий берег опалення. Ось лівий берег опалення буде проблеми. Електрика, правий берег. Електрика, лівий берег. Ну, ось, бачите, тут башня, ось вона. Тому тут буде якась тут. Тобто тут будуть з електрикою возитися, а на лівому будуть з опаленням возитися. Отак воно буде. Так. Ну і, в принципі, я можу вам сказати, що я зараз прогляну Балабіно. Будь ласка, карти, покажіть мені Балабіно. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, будинків на ці 24 години, яка буде обстановка? Нормально все буде у вас. І Кушугум. Кушугум, будь ласка, покажіть мені Кушугум. Теж, чи будуть руйнування будівель від ракет, дронів, снарядів тощо. Зразу випала ця позиція. Що вона покаже нам? Поки що все добре. Це все ще прикрито. Але буде успішна, нормальна ситуація. Може, буде варіант очікування, бо тут падає, бачите, якась буде робитися річ, і книжка, таємниця, і очікування. Тобто це попереду ще може бути, але поки що буде все нормально.
Ну, ось так. В принципі, я все передивилася. Все, в принципі, повинно бути нормально. Давайте ще подивлюся заводські промислові об'єкти Заводського району. Яка буде обстановка. Тут двойственна ситуація. Будуть люди працювати, будуть нервуватися, але в цілому все буде добре. По Заводському району, по Мотор Січі. Я дивлюсь основні такі, знаєте, моменти. Мотор Січ, трансформація. Ну, тут, як завжди, купа проблем, але люди якось з ними справляються. Бачите, ведмедь, багато ведмедь зараз падає, то будуть зрадників знаходити. Все буде добре тут. Хай собі там гризуться, толку з того, їх накриють там. Буде успішно все. Так, ну і давайте подивимось тепломережі, теплостанції міста Запоріжжя, чи будуть туди прильоти, руйнування від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. В цілому ми дивимося. Ну, будуть якісь неполадки несерйозні, а так в цілому буде ситуація більш-менш успішна. По цій події це ключ в наших руках, все буде добре. Так, і по енергетичній структурі міста Запоріжжя дивимося, енерго, ці електро, там всякі підстанції, там оці всі, я не знаю, як вони називаються, але все те, що нам дає електроенергію, ті підприємства. Чи будуть у них руйнування від ракет, дронів, снарядів. Падають, бачите, зараз от падає багато дитина і криски падають, і книжка. От я це бачу так прямо от постійно. Ну, буде там щось таке несерйозне, але буде нормальні новини, і ключ також у наших руках. Все, люди, я вам все показала, не буду вам затягувати цю історію, краще щось подивимося цікаве. Сьогодні по Запоріжжю все ж таки, вроді як буде все спокійно, ну як спокійно, відносно спокійно, естественно, будуть працювати ППО, але я не бачу нічого такого <clears throat> сверхъестественного. Вокзали ми продивилися, мости продивилися, промисловість, будинки, все ми більш-менш продивилися, тепло, електро продивилися, сигніфікатори, втрати людей, все ми це вже продивилися і ми розуміємо, що нічого такого страшного не повинно статися. Я завершую свій розклад, бажаю вам бути живими та здоровими. І хочу вам сказати, люди, що там пишуть мені, що там дві дівчини обідалися по переселенцям. Я чітко сказала, які переселенці. Слухайте уважно, кого я маю на увазі. Я повторила неоднократно, що це касається не усіх.
Як можна не розуміти, що люди всі різні? Ви розумієте, що у нас 50%, навіть в моєму домі 50% проросійських людей. Те ж саме по всьому місту. Як ви думаєте, вони підуть з ними воювати? Ні, звісно, не підуть. І те, що я бачу, що вони тягають тележки, завалені продуктами, а бабушка стоїть там з якимось. І таке є. І на машинах на крутих стоять у мене тут в кармані і балдіють від музону. З ума сходять, сидять, чуманіють. Сидить чудо в пер'ях, там 20 з гаком. Воно сидить, балдіє. Врубило на всю Іванівську. Я ж бачу номери. Чи як ви думаєте? У нас не було зроду стільки машин, це зараз вже половина пороз'їхалася. Тому я знаю, про що я кажу. Якщо то зачепило когось, ну я не знаю, значить, то ви такі. Якщо це вас зачепило. Значить, ви такими телегами скупляєтесь, їздите на крутих тачках, якщо це вас зачепило. Ну так, звісно, ми про вас так і думаємо. Що, звісно, ніхто з вас не піде воювати. І ніхто з вас не допомагає людям. Жрете, як коні. Я маю на увазі, ще раз повторюю, людей, які з грошима, як отой суддя, який <clears throat> припер гуманітарку і сказав, що його діти такого не їдять, а в нього зарплата 130 тисяч, ну там десь 110-115 тисяч в місяць, бо 1 300 000 він задекларував своєї зарплатні. І він, падло, прийшов за гуманітаркою. Бідний, нещасний. Позоріще. От про таких переселенців я кажу, а він переселенець. Між прочим, так, не в Запоріжжі, але переселенець. От про таких переселенців я казала. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.